Всім привіт! Продовжую зборку підкапотки на машині Opel Rekord. Встановив двигун з коробкою, трішки вже починаю збирати. Зробив ось таке кріплення під тросик газа. Ось так самий тросик тут кріпиться. Зробив возвратну пружину, кріпиться до колектора. Встановив трос подсоса, так як його тут не було. Трос купляв від дев'ятки, трішки його вкоротив. В машині закріпив в ось цьому місці, доволі непогано вийшло. Виправляю трішки по проводці, робив нову на комутатор, так як рідна була вже трішки підгорівша, тому вирішив замінити. Те, що потребує, то стараюся зразу замінити, щоб потім не було проблем. Встановив сигнали, сигнали вже совєтські стоять ось такі. Ну, перебрав, почистив, в принципі, працюють. Та й все. По радіатору ще не встановив його, так як трішки він протікає, тому завіз до майстра, щоб запаяли. Радіатор вже тут від москвича стоїть, не рідний. Замовив трішки шлангів силіконових, там на печку, на вакуум, заразом все, все поміняю. По печці не працював рідний моторчик, зробив кріплення під Жигульовський. Ось так. В принципі, можна було замовити беушний з розборки, але так як у нього ось така конструкція, він повністю весь відкритий, то так як пластики кажуть, вони довго не працюють. Тому прийняв рішення переробити під Жигульовський. Бо якщо купити новий, то новий від Opel стоїть біля двох тисяч, а Жигульовський відповідно біля п'ятсот гривень. Тому ось так. Купив уже антифризу, масла ось такого. Це не реклама, просто таке подобається, тому таке купляю. Була зроблена защита поддона. Ось така метал тройка. Чому робив сам, так як е, знайти рідну практично неможливо. Кого не запитував, то майже ні в кого їх немає, тому теж самі роблять. Зараз зробимо розміри, можливо, комусь буде потрібно. Так, загальна ширина п'ятдесят п'ять, довжина, якщо повністю, то сімдесят чотири.
Заміряємо ось так до першого е, вигину. Тут вийшло двадцять вісім. Ширина вигина п'ять з половиною. Далі ось тут двадцять вісім. І до цієї частини вийшло п'ятнадцять. А там вже будете підганяти по місцю. Кріпиться до задньої частини до балки на три кріплення, з передньої частини до переднього фартуха і також додатково ще до заводського кріплення, що кріпиться радіатор. Ну, я встановлю, потім з ями все вам покажу. Тому ось так. Буду продовжувати далі. Буду встановлювати вже печку, радіатор, як буде готовий, і все покажу. Вирішив зробити глушитель, так як по підкапотці чекаю радіатора з ремонту, тому його зняв задню частину, хотів його підварити, але тут він так зроблений неакуратно, тут не варили ці перегородки, трохи попропалювали. Та й тут так же само, тому нема смислу його вже ремонтувати, тому вирішив зробити повністю новий з нуля. Метал був. Зробив ось такі заготовки. Ось така зроблена труба, це тридцять друга, насверлені отвори на десять в чотири ряда. Зроблений ось такий завихритель. Ну, роблю по такому методу, як в себе на тракторі робив. В принципі, працює, а на машині то побачимо, як буде. Це буде подача, а це вже виход. Тут зроблені ще такі штифти, так як коли буде обварюватися, щоб був ще додатковий упор, щоб не рвало сварку. Тут ще буде приварюватися крючок для кріплення. Ну, зараз обварю, вже повністю зроблю кріплення, покрасю і покажу результат. Ну, нарешті можу вам показати вже завершений вигляд підкапотки. Повністю все зробив, все підключив. Ось такий має вигляд. Як то кажуть, не пройшло і два місяці. Замінив повністю всі шланги, так як казав, поставив ось такий кран на печку, ось таке кріплення і закріпив двома стяжками. Я думаю, цього вистачить. Шланг на вакуум також замінив на тормоза, що йде. Поставив гофру на підігрів повітря від колектора. Радіатор кріпиться ось так тут зверху на болтик і знизу робив ось такий кронштейн. Так само і з цієї сторони.
Зробив ось такий ще додатково щиток для кращого охолодження, щоб самий потік повітря безпосередньо йшов на самий радіатор. Акумулятор зробив ось теж таке кріплення. З цієї сторони ось така пластина, і з цієї сторони так же само, і зверху перемичка. Поміняв силові кабеля, плюс-мінус. Мінус в мене уходив в салон на масу. Ось в цьому місці закріпив її, доволі зручно, під руками нікуди не потрібно тягнутися. Ну, я вважаю, що маса потрібна е, бути, особливо в таких автомобілях, так як тут ніякої електроніки немає, тому можна акумулятор відключати на довгий період. Е, так, замінив також бачок, бо мій чомусь потік. Ось так. Ну, дійсно було багато дуже зроблено роботи. Чому так е, довго це все робив протягом е, практично двох місяців, кожен день. Ну, хочеться зробити добре, але завжди вроді все перебирав, всі прокладки міняв, але все одно десь якась теч та і появляється. Тому все поки поустраняєш, самі розумієте, дуже багато забирається часу. Так само по охолоджуючій системі. Радіатор паяли, поставив на машину, він потік. Прийшлося його знімати і знову відвозити на ремонт. Так само по радіатору печки. Вроді перевірив, сутки постояв, ніде вода не бігла. Поставив на машину, десь тиждень часу пройшов, весь корпус радіатора, корпус радіатора печки весь в антифрізі. Тому прийшлося ставити новий радіатор. А тут, щоб поміняти його, то практично потрібно розібрати всю панель. Така особливість цієї машини. Тому так і довго. Защита поддона стоїть. Зараз я залізу в яму, покажу краще, як вона там кріпиться. Також на нижній патрубок робив ось таке кріплення. Там виходить, йде кусочок труби. Ось такий хомут, і шланги вже уходять на радіатор і на самий мотор. Зараз покажу саму защиту поддона.
Так, показую защиту поддона. Е, з задньої частини кріпиться до балки на три болта на десять. З передньої частини ось так тут шість чи сім болтів. Ну, їх тут стільки не потрібно, але так як ці отвори були у фартухові передньому по заводу, то так його рішив і закрутити. І також ось тут ще додатково два болта на вісім, так як защита довга і щоб краща була жорсткость. Ось так виглядає коробка. Все вимито, все як має бути. Також обслужив задній міст, трішки його підкрасив самий редуктор, замінив сальник хвостовика, знімав задню кришку, замінив прокладку, на герметик її поставив і також робив ще контрольну пробку, так як там була зірвана грань, зробив під наружню. Зробив глушитель, кріпиться в задній частині ось так, тут подушка від Жигуля і дві пружини з однієї сторони і з другої ось так. Тут йде труба в трубі, обтянута хомутом. В цьому місці також був зроблений ось такий кронштейн, пластина і на подушку тільки вже від дев'ятки. А з цієї сторони тут пружина. Да, ось так. Ну і задньої частини ще поставив ось таку насадку. У мене була, то теж трішки вигляду додає. По фаркопу почистив, покрасив, поставив нову розетку і проводку нову кинув, так як та вже була зовсім вся порвана. Також трішки прибрався в багажнику. Постелив ось такий автомобільний коврик. Це з машини Renault Kangoo. Якраз по довжині його вистачило. Ось так попідрізав по кантах, гарно все підігнав. Вже повністю скомплектував запаску, домкрат. В ось цьому місці трішки зібрав ключів, балонник. Ну, все саме основне, що має бути, то вже в принципі все є.
Ну, по ходовій частині, в принципі, машина повністю вже готова. Це ще трішки буде роботи по кузову. Так як є ось такі моменти, крило було вдарене, шпакльоване, і вже шпакльовка починає лізти. На цьому крилові. Ну, ось так низ дверей, трошки рижики вже пішли. Це крило також було вдарене, я його вже трошки вирівняв. Ну, також треба буде красити. Бампер, ось такий є момент. Не знаю, як його тут ще виправити. Такого я навряд чи знайду, щоб замінити. Ну і так ще по мелочі. Зараз давайте запустимо ще двигун. Покажу, як він працює.